Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю тридцяте липня за Григоріанським календарем. Це у нас дев'ята неділя по зісланні і глас восьмий. Отже, устав дуже простий, все буде в неділі восьмого гласу. От, дивимося відразу тропарі. З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневний, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресення наше, Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, воскресши з гробу, умерлих воздвигнути, і Адама воскресив ти, і Єва ликує в твоїм воскресінні, і світ у кінці торжествують восстання Твоє, многомилостивий. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непереможній владарці, на честь перемоги, ми врятовані від лиха, благодарні пісні виписуємо Тобі. Раби Твої, Богородице, а Ти, що маєш силу нездоланну, від усяких нас бід охорони, щоб звати Тобі. Радуйся, невісто, не невісна я. Ну, таке закінчення можна просто співати «Радуйся, невісто, щоб звати тобі, радуйся, невісто, не невісна я». Можна так спрощувати, але отак написав Максим Тима у своїх нотах, я тому дотримуюся. Але цікаво, це так, як на акафісті. І тепер залишається прокімен. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. Відомий Юдеї Бог, в Ізраїлі велике ім'я Його. Помоліться і воздайте Господеві Богу Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. Дякую, що співаєте, допомагаєте своїй церкві, отримуєте насолоду від співу. Слава